Літера Х. Звук Х. Хамелеон ховатись вміє. Хижак ніяк не зрозуміє. Це, може, гілочка хитається, чи це хамелеон ховається? Хамелеон хоробро хвіст тримає і хитро хижаку моргає. Літера Х. Художник. Хобот. Хокей. Знайченята, допоможіть хом'яку дістатися до своєї хатки. Молодці! Літера Х. Хліб. Хурма. Хвилі. Хлопчик. Знайченята, а тепер давайте посміємося з літерою Х. Ха-ха-ха. Хі-хі-хі. Хо-хо-хо. Хе-хе-хе. Хи-хи-хи. Супер! Чудово впоралися! Тепер ви знаєте літеру Х. Знайченята, ставте вподобайку і підписуйтеся на наш канал.